Привіт, друзі мої дорогенькі! Сьогодні нарешті достав я тут на заході, зокрема в Польщі, свинячі язики. Де я тільки їх не шукав, не буду там розказувати великі маркети, хто був в Польщі, знає, не було ніде. Один раз я десь колись побачив, але не взяв, ходив, шукав. Потім пішов в спеціальний магазин такий м'ясний. Та й питаю, чи є язики ще з своїм польським мовою, таким акцентом. Ледве вони мене зрозуміли, але я їх знайшов. Заказав я їх трохи, вони мені привезли, половину я в морозилку заклав, з половини зараз щось будемо робити. І в першу чергу їх треба відварити, ці язики. Зараз щось придумаємо, але від це. І перед варінням ми їх трошки зараз почистимо, поодрізаємо це всякі не нам не потрібні фляки. Отаке. Я колись працював на м'ясокомбінаті, то трошки знаю, як це робити. Обрізаємо це під язикову ось. Заставляємо тільки наші язички, щоб вони були гарненькі. Жирне, всякі оці кусочки такі, о, все чистимо, відрізаємо і будемо відварювати їх. Друзі, поки чистимо наші язики, хочу вам подякувати за вашу активність, особливо під відео під чанахами. Хто не бачив, ссылку заставлю знизу. Ви великі молодці. Хто не підписався, підписуємося на канал. Дякую за вашу активність, за лайки, за коментарі, за підказки. І будемо готувати далі. Підписуйтесь на канал. Так, почистили наші язички, пообрізали, що нам тут не потрібне. Беремо каструлю, вкидаємо ці язики, набираємо воду, додаємо ложку солі столову. Всі інгредієнти, як завжди, знайдете під описом під відео. І ставимо на вогонь. І варимо десь з соллю тридцять хвилин. Далі все покажу, друзі. Так, дорогі мої, пройшло десь півгодинки. Виключаємо поки наші язики, вони чуть проварились. І зразу гарячі їх. Друзі, нема льоду, можна просто в холодну воду. Зразу відправляємо їх в холодну воду, щоб потім краще було їх нам чистити від тої шкірки. На хвилинку десь.
Це зливаємо і миємо гарно каструлю. Від тої всієї піни, що була, і це все вимиваємо гарно каструлю, бо будемо далі не варити. Так, дорогі мої, почистили ми язики від тої біленької шкурки. Пішов у нас спорт. Дружина хоче заливне, я хочу салат. Буду робити те і те. Для бульйону нашого, для заливного, ми в каструлю з водою додаємо два невеликих листочка лаврового листка, кілька горошин, скільки тут? Чотири е, духмяного перцю, дві гвоздички, обережно з нею, бо така специфічна приправа, і кілька горошин простого чорного перця. Не знаю, тут горошин десять. Цибулю навпіл, моркву теж, пів ложечки солі, язики сюди і на вогонь, друзі. Як вода закипить, ще десь годинку мусять вони варитися. Ставимо на вогонь і чекаємо годину. Так, дорогі мої, поки в нас доварюються язики, ми підготуємо все до салату. До салату нам потрібно, в принципі, один огірок. Нарізаємо такими довшими соломкою. Так, друзі, нарізали наші огірки. Якраз закипіла вода, яйця відправляємо варитися. Трошки солі до води. І на десять хвилин кип'ячу воду. Нарізаємо наш перець. Перець теж будемо нарізати такою соломкою, не дуже довгою, але соломкою.
Так, нарізали, друзі, перець. Робимо ще наш соус. Я не буду заправляти майонезом, а заправлю сьогодні з сметанкою чуть-чуть гірчиці. Нема сметани з гірчицею, можна спокійно цей салат буде заправити майонезом. У мене тут грам, скільки тут? двісті. Так. двісті грам сметани вісімнадцять відсотків. І додаю одненьку таку ложечку гірчиці. У мене вона не гостра. Трохи перцю і трошки солі. І це все розмішуємо. Так, дорогі мої, язики у нас зварилися, виключаємо і достаємо його з бульйону і даємо охолонути. Бульйон не виливаємо, бо будемо робити заливне сьогодні ще з нього. Достали наші язики і сюди можемо достати нашу моркву. Воно теж буде використовуватися. А бульйон мусимо процідити. Так, відварені яйця нарізаємо довільно, як хто хоче. Друзі, можна жовток забрати. Це буде взагалі ідеально. Ну, я не бачу сенсу, я люблю із, із жовтком, то й нарізаю. Хто не любить жовтка, може собі спокійно забрати його з салату. Друзі, викинули яйця і тепер беремо наші язики. Друзі, грубшу частину я зараз відріжаю і залишаю покамість на заливне. Буду нарізати ці такі тонші кусочки. Нарізаю соломкою. Наш язик зварився.
Так, нарізали язики і беремо зелену цибульку. Друзі, якщо нема зеленої цибульки, можна просто тонесенько просту ріпчасту нарізати такою, якщо по, по вкусу. А так, нарізаємо тонесеньку ще цибульку. Викидаємо сюди. Друзі, чуть-чуть солі. Не забуваємо, що у нас соус присолений. І при, при соленій воді ми трошки і варили язики, то язики теж трошки чуть-чуть перцю. І цей всей соус додаємо до нашого салату. І гарно перемішуємо. Перемішали, друзі, і додаємо ще чесничок, видавлюємо сюди. Три зубчика у мене. І перемішуємо до кінця ще з чесничком. Так, салатик ми відставили поки в холодильник, займемося нашим заливнем. Друзі, тут розсол я процідив той бульйон. Процідив. Додаю тут п'ятдесят грам в мене желатину, десь половину пачки додаю цей бульйон і гарно розмішую. Так, друзі, желатин розбавили з бульйоном, нарізаємо тепер нашого язика. Нарізаємо трошки навскоси. Нарізали такими слайсами, друзі, і гарненько виложуємо тепер в мисочку. Можна взяти оселедницю, можна взяти любу миску, яку вам забажає душа. Розклали, беремо тепер моркву, яка варилася разом із бульйоном, по половині. І небагато, це буде для краси, теж такими слайсиками. Нарізану моркву, друзі, теж розкладаємо так для краси. І для краси, друзі, буквально по листочку ще петрушки можна.
Друзі, наш бульйон ми мусимо ще трошки присмачити. Додаю чуть-чуть солі, перцю і додам ще приправку десять овочів. І це все гарно розмішую. Розмішали це все гарно, друзі. І беремо, заливаємо наш язик. Так, щоб чуть-чуть вище язика було. Не треба там повні ці тарілки всього. Це може бути язик. Досить достатньо. Друзі, ось така у нас краса вийшла. Воно ще все застигне. І будемо тоді його пробувати. А зараз його в холодильник до повного застигання. Це десь буде годинка-дві максимум, воно все застигне. Зустрінемося пізніше. Так, друзі, язик наш захолов. Ось такі десь дві страви у нас сьогодні вийшло. Салатик і заливне. В принципі, вигодно з одного, скажімо, виду м'яса зробити дві страви зразу. Час прийшов попробувати. Бомба. Із сметаною все, з гірчичкою це найкраще, що може бути, з майонезом не так добре виходить. Перець дає свою цю хрумкість, знаєте, в роті хрумтить, як язичок зварений. Смачно, рекомендую, друзі, готуємо. Другий у нас сьогодні вже язичок. Угу.
Смачно. Бульйон за загус має свій смак, язик свій смак, морква дає свою солодкість. Супер. Друзі, сподобалося відео? Ставимо лайк, пишемо коментарі під цим відео. Хто ще не підписався, підписуємося. До зустрічі в наступному відео. Нехай щастить!